Уже три місяці Хмельниччина збирає книги для переселенців, аби створити українську бібліотеку в Іспанії. Долучилися до акції і дорослі, і діти.
Розкажіть, будь ласка, про цю акцію.
Е, Ну, якщо розповідати про цю акцію, ініціатором звернення взагалі в нашу Хмельницьку область це була наша діаспора з міста Валенсія. Е, Зокрема, звернулася Лісія Задорожна, вона є головою Асоціації українців за кордоном, очолює нашу діаспору в Валенсії, так всіх згуртувала. І в неї була така ідея створити український дім, в рамках якого буде також функціонувати і наша українська бібліотека. І ми надіємося, що найближчим часом дана література вже буде читатись нашими українцями у Іспанії. Не тільки в Іспанії, а також звернулася діаспора і в Німеччині, і в Польщі. Тому я думаю, що мова буде всюди.
Журналісти дитячого телевізійного агентства теж принесли україномовні книги, а заодно допомагають дорослим збирати їх по навчальних закладах.
Усім привіт! І ми продовжуємо збирати книги для переселенців. Сьогодні ми побуваємо у Кам'янці-Подільському, Дунаївцях і Розсошанській громаді. Ходімо!
Це Скаржинецький ліцей. Тут готувалися до нашого приїзду, назбирали книг і вклеюють сердечка з посланнями.
А скажи, будь ласка, що ти робиш?
Я передаю книжки з месенджером для дітей, які, які за кордоном е, через війну. Я дуже люблю сюрпризи, і ми вирішили з подругами наклеїти сердеч, сердечка з месенджером для дітей, які за кордоном.
Я хочу передати е, дітям, які за кордоном через війну, нехай вони читають книжки українською, бо ми українці.
Ця дівчинка передає свою улюблену книжку «Бджолина музика». Усі історії в ній вже прочитала. Каже, найулюбленіша казка про покинуте кошеня.
Я хочу, щоб діти, які далеко від дому і сумують за українською мовою, теж прочитали цю книжку і знайшли свою улюблену історію.
Настя принесла книги про пригоди трьох дівчаток. Сподівається, переселенці із задоволенням читатимуть їх.
Коли я дізналася про, про цю акцію, я відразу захотіла подарувати книги іншим дітям. Я їх прочитала, коли була за кордоном в перші місяці війни. Дуже хотілося додому і до всього українського.
Не проігнорували цей благодійний проект і старшокласники. Адже він відкликається у кожному серці. У когось за кордоном друзі чи рідні, хтось сам не так давно повернувся і розуміє, що знайти українську книгу в чужій країні не так просто.
Взагалі, моє дитинство пройшло серед книг, і коли я дізналась про таку акцію, що збирають дитячі книжечки в Іспанію, саме у Валенсії, без вагань вирішила до неї долучитися. По-перше, понад тридцять років мої бабусь та дідусь живуть саме у Валенсії. А по-друге, рік тому була в Іспанії і шукала там українські слова повсюди, та нічого знайти не могла. І тому вирішила віддати свої книжечки тим дітям, кого війна вигнала з рідної домівки.
До гарної справи долучилися усі навчальні заклади Розсошанської громади.
Чому вирішили взяти участь у цьому проєкті?
Якоїсь миті прийшло глибоке усвідомлення того, що зараз за кордоном формується нове покоління української діаспори. Отже, прийняти участь у цьому проєкті – це вже не наше бажання, а наш обов'язок. Тому всі заклади нашої громади активно долучилися до цієї акції.
А ось і результат. Усі разом дружно та весело пакуємо книги і поспішаємо їхати далі.
Слава Україні!
Зараз ми у Дунаївцях, і тут зібрали дуже багато книг.
Директор першого ліцею одразу показує свої володіння і запевняє, що їхня громада готувалася серйозно і планує перемогти у цьому книгозмаганні.
Скільки книг вам вдалося зібрати?
Ви знаєте, що нам вдалося зібрати тисяча чотириста п'ятнадцять книг. Ми дякуємо організаторам за можливість взяти участь в такій чудовій акції. Ми зібрали ці книги для того, щоб популяризувати українську мову, українську літературу, українських письменників. Я думаю, що ми переможемо, бо ми йшли на рекорд.
Чому вирішили взяти участь у акції?
Ми б дуже хотіли поширити українську літературу, взагалі українську мову за кордонами нашої країни, і аби внутрішньо переміщені особи, які виїхали в інші країни Європи і так далі, могли читати українською.
Кількість зібраних книг дійсно вражає. Навчальні підручники, Біблія, твори сучасних письменників, художня література на будь-який смак для дорослих та дітей. Одним словом, нам тут самим не впоратися. Просимо ліцеїстів допомогти. До буса вишиковується довжелезна черга. Кожен хоче долучитися до створення україномовної бібліотеки в Іспанії. На цьому наша мандрівка не завершується. Наступна зупинка – Кам'янець-Подільський.
Скажіть, будь ласка, яким чином Кам'янець-Подільський долучається до акції?
Всі навчальні заклади долучилися до цієї справи. Ми зібрали дев'ятсот шістдесят чотири книги. Це невеличкий такий внесок для цієї великої, хорошої справи, яку започаткувала Хмельницька обласна військова адміністрація.
Тут нас вже зачекалися. У Кам'янецькій громаді до збору книжечок долучилися навіть дошкільнята.
Вихованці дошкільного навчального закладу номер п'ять хочуть підтримати українських дітей і передати їм рідне слово.
Кому ви передаєте ці книги?
Наші друзі живуть в Іспанії. Ми хочемо їм подарувати частинку України. Ось ці книги.
Рідне слово перев'язали патріотичними стрічечками. Насамкінець проводимо контрольний перерахунок і маємо точну цифру. дев'ятсот шістдесят чотири книги від Кам'янець-Подільської громади поїдуть у Валенсію. Далі швидко і весело наповнюємо наш бус, бо вже час повертатися додому, у Хмельницький.